У Дніпрі з використаного пластика виготовляють дизайнерські аксесуари. Те, що ще вчора було кришечками і пляшечками, сьогодні частина модних виробів.
Це береться подрібнений пластик. Ми беремо кришечки, зазвичай двієчку, це поліетиленові кришечки, подрібнюємо їх тут на станції, потім е, е, в форму вкладається, кольори розкладаються, в пічку плавиться, і потім, коли після плавки, його під прес, і десь до двох годин воно стає, вистигає, і потім вже тут на станції ми висверлюємо такі ось бусини.
Вже чотири роки на сортувальній станції «Underground» не лише переробляють сміття, а й дають друге життя пластику, виготовляючи намистинки для європейського бренду.
Ми для них робили бусини і плити для брендованих вирізань лейблів. З Погадом ми співпрацюємо ще з двадцять другого року. У них була ідея робити бусини, ми їх робимо, наша задача зробити візерунок і по їхнім завданням. Ми робимо візерунки, робимо потім, висверлюємо тут прямо по станції бусини і робимо сумки.
Також на самій станції створюють і функціональні речі – лавки, столи, елементи декору та символічні речі, такі як бусини бажань і обереги.
При вході в коридорі стоїть, ми зробили стелю з таких форм, як соти. Від ящиків, плити можна робити. У нас є наш друг нашої організації, він робить з скляних пляшок вироби, да, тарілочки, вазочки різного роду. Він їх ріже, плавить, і це як повторне використання. І можна на подарунок брати, задонати, і, в принципі, це використовується. З початку того року ми зробили для себе бусини, для станції. Це у нас бусини бажання. Ми з моєю донькою їздили хлопців і робили для них брілки і дарували як оберіги, як підтримку і подяку за те, що вони роблять для нас.
Наразі тут приймають понад шістдесят видів відходів. Найчастіше мешканці приносять пластик, скло, папір і метал. Аби краще розрізняти, з якого матеріалу зроблено сміття, на станції працює перший в Україні аналізатор.
Це допомагає нам і людям, які приходять на багатьох видах. От, наприклад, ми бачимо, як тут, да, тут немає маркування. Трикутничка з цифрою всередині. І тут його не видно, бо тільки треба придивлятися. Ми можемо зараз підійти до нашого аналізатора, покласти.
Він показує зараз. Ми ще так зробимо. Це полістирол. В принципі, через станцію за місяць проходить більше двох тисяч людей, які вже нас знають, які, у яких це, як кажуть, як тренд, да? Приїхати в суботу, посортувати або в четвер. Це для них вже як мейнстрім. Їм це подобається, вони приїхали, посортували. Іноді навіть це і квест у них. Да? Хто перший, це взагалі квест, бо вони подивилися і починають розкладати. Ми завжди тут допомагаємо. Наша задача – знайти, куди це діть. Їхня задача – зрозуміти, що це все вторсировина, і її можна ще не один раз переробити.
Перший єдиний сучасний екохаб у Дніпрі відкрився ще до початку Великої війни у маленькому підвальному приміщенні. Лише через три роки команді однодумців вдалося переїхати на більш простору локацію.
Нам пощастило, ми знайшли нову локацію більшу. Ця вже локація в три рази десь більша, і сам зал більший. Тому тут вже легше і людям сортувати, і цікавіше якось. Кожен вид вторсировини має жити не одне життя, да, наприклад, бо це все дуже великі кошти. Якщо подивитися, одна пляшка – це мільярди грошей, які були спочатку витрачені на розробку нафти, потім на переробку нафти, потім на виробництво е, пластику, потім з цього пластику роблять петпляшку.
Наразі сортувальна станція стикається з низкою викликів, і один із них – відсутність електропостачання.
На жаль, ми обладнання з листопада місяця ми його ніяк не можемо запустити, бо для того, щоб його можна було запустити, потрібно мінімум дванадцять годин безперервного світла. Зараз ми на стадії виживання і маю надію, що ми перетримаємося.
Попри труднощі, команда не зупиняється. Лише за минулий рік вони переробили тридцять дві тонни сміття. Щоб збільшити обсяги та залучити більше людей, екоактивісти мріють відкрити ще кілька сортувальних станцій у Дніпрі. Підтримати ініціативу, зробити місто чистішим і придбати вироби з екоматеріалів можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Дар'я Лисенко, Іван Павлухін, ДніпроTV.